Колеги, продовжуємо наш робочий день. Зараз з великою радістю хочу запросити до слова чудового українського дизайнера пані Людмилу Бушинську, яка створила прекрасну сукню з дуже такою незвичайною назвою «Наречена війни». Цього року учасниця від України на конкурсі «Міс Всесвіт» буде саме представляти Україну саме в цій сукні. Ну і відповідно про ідею створення сама пані, пані Людмила зараз розкаже. Прошу.
Доброго дня всім. Ну, про ідею створення. <laughs> Ідея створення сукні. А, дійсно, хотілося, це просто був якийсь, напевне, такий погляд, це моє таке бачення ситуації в країні, мій настрій. Я навіть не думала, що знову до мене звернуться, щоб зробити сукню, але так сталося. І сталося так, що в цьому році я робила три сукні на три конкурси. І треба було, ну, якби, розглядати образ в цілому, як і яка дівчина, як вона себе почуває. Я завжди, кожен раз, коли щось роблю для якоїсь людини, обов'язково спілкуюся з нею, дивлюся її якби ауру, її настрій, її бажання, що вона любить носити, ну, якби, в чому вона б себе дуже повільно відчувала. Тому, звичайно, також питання було також таке, що Діани, що вона б хотіла, бачила, але саму ідею сукні це, ну, на той час, напевно, був мій такий поклик душі, можливо, да, бажання вже сказати, тому що е, цей конкурс, я знаю, він і буде демонструватися в Україні, тому хотілося якби все ж таки нагадати те, що сьогодні в Україні дійсно війна, і сказати це більше не нам, українцям, тому що ми вже сьогодні з цим живемо <clears throat> цілий рік і більше, а хотілося звернутися до всього світу і, по першу чергу, до Америки. Чому? Тому що мені здається, що особисто от американці, вони живуть зовсім в іншому світі, в них не було вже сто років війни, тому хотілося сказати, ей ви, там у нас дійсно сьогодні війна, і дійсно є проблеми, і дійсно нам їх треба вирішувати. І сьогодні наші гарні дівчата, вони гарні, вони найкращі, вони сильні, мудрі, розумні, молоді, але от така ситуація, і Така сьогодні країна і сьогодні така молода дівчина, яка представляє Міс Всесвіт, тому що дійсно багато молодих дівчат сьогодні не дочекалися своїх коханих. Ну, така була тема. Чорний колір, звичайно, колір трауру. Мак – це квітка, яка символізує е, таку пам'ять. Е, завжди в часи молоді дівчата, вони вишивали маки на своїх сорочках, на рушниках. Е, тим самим вони символізували те, що вони пам'ятають свій рід, пам'ятають, е, можливо, і тих, хто загиблих своїх родичів, і родичів, які просто пішли в інший світ. Тому мак – це квітка, дуже такий потужний символ, тому і, звичайно, я його і використала у цій колекції, тому що і, і колекція дві тисячі тринадцятого року, яку я придумала ще восени, вона була про, ну, про мак, і в мене була якась така, не знаю, відчуття такої тривоги великої, тому і народилася колекція «Два кольори», де були сукні з маками і були рушники. Це була така тема, яку я презентувала вже весною на неділі моди у Києві. Ну і так, звичайно, я взяла за основу квітку мак.
Дякую, пані Людмила. Розкажіть, будь ласка, от тканини самі використовували українських виробників чи, чи замовляли саме, саме що зроблена ця сукня?
Тканини використовували, плахта зроблена, да, звичайно, з, я намагалася і намагаюся сьогодні купувати наймога більше українських виробників, але, на жаль, на жаль, їх дуже-дуже мало. Тканина на плахті, звичайно, це українська. Ну, а так це фатін, звичайний, чорна сукня зроблена. Ну і вишивка маки – це ручна робота, наша розробка, мій дизайн особистий, вони об'ємні, дуже така кропотлива вона машина, але це ручна машинна робота, тому що це все робиться абсолютно вручну, вирізаються, потім кристали Сваровські. От. Ну, так.
А як до вас організатори проактивно вийшли? Чи ви звернулися з ідеєю вже?
Ні, до мене звернулися і дуже вже <laughs> в такий час залишалося там місяць-півтора, і я сказала, що що зможу, то зроблю, тому що це взагалі нереально. Якщо, ну, я так підходжу, якщо брати, робити сукню на е, подібні заходи, то для мене треба набагато більше часу, але, напевне, е, ситуація в країні, вона все-таки, ну, дала мені якийсь поштовх такий більш швидкий для того, щоб зібратися і зробити щось, що можна було зробити за цей короткий час.
А, ну, сукня вже була презентована в Україні, яке було, ну, які були відгуки, яке було сприйняття, тому що це, ну, досить так специфічно, да, така тема і кольорова гама. І, відповідно, як ви думаєте, як, як, як ця сукня буде сприйнята світовою спільнотою? Чи не, ну, чи не виникне якесь несприйняття цього?
Ну, те, що я вже сказала спочатку, наприклад, мене це менш всього, як, як сказати, бентежить. Це їх проблеми, зрозуміють вони чи ні. Мені хотілося донести реальну ситуацію в країні. Все.
Українські дизайнери і ваші колеги тут в Україні підтримали вас в такому образі, теж той, той, який ви створили.
Я, я не знаю, я поки не знаю. Я не володію інформацією.
Так, колеги, чи є запитання до нашого спікера? Немає. Пані Людмила, дуже дякую. Сподіваюся, що Діана у вашій сукні просто там займе перше місце і нарешті зрозуміють за кордоном, що у нас відбувається насправді. Колеги, наступний наш брифінг о дванадцятій годині. Дякую.